Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Дорогі наші підписники, наші партнери, ми благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа. І нехай Бог сьогодні благословить вас. І нехай Бог сьогодні це слово, яке Він приготував, нехай воно сьогодні благословляє вас. Нехай воно буде великим благословенням для вас. І сьогодні, коли ви будете слухати це слово, я вірю, що ви будете отримувати від Бога. Сам Бог сьогодні буде давати вам слово. Сам Бог буде сьогодні показувати вам, що Він приготував для вас, які великі благословення небес приготовлені для кожного віруючого. І ми благословляємо вас. Благословляємо і віряємо в руки Божої благодаті. І нехай сам Бог сьогодні благословить і злиє на вас свій Дух Святий. І це слово торкнеться вашого серця, вашого життя. І нехай це слово буде великим благословінням. Ми продовжуємо нашу тему «Влада віруючого». Це передостання тема. І вона буде називатися «Влада віруючого проявляється в трьох світах». І остання тема, яка у нас буде, також буде дуже цікава, про владу віруючого. Що говорить Бог? Або як відноситься Бог до тих, хто не використовує його владу. Ті, хто не користується його владою і силою. Ті, хто не роблять те, що сказав Бог у своєму слові. Яке відношення у Бога до таких людей? Тому влада віруючого в трьох світах. Влада віруючого – це велика сила, про яку ми говоримо з вами вже декілька ефірів. І ця влада є на небесах, на землі і в аду. Тобто віруючі люди, яких Бог наділив своєю владою і силою, вони не просто тут мають цю владу на землі. Ця влада з'єднана з небесами, з землею і з адом. Тобто кожен віруючий має владу і силу на небесах, на землі і в аду. Це велике откровення Боже, це велика сила Божа. Бог відкриває нам і показує нам всю велич і силу влади, яку Він передав нам. І сьогодні ми поговоримо з вами лише про владу віруючого на небесах, а на наступних ефірах ми ще проговоримо про владу на землі і, на... і в аду. І тому так, віруючі мають владу просити та очікувати певних речей від батька, від тата.
Ти маєш владу приходити сьогодні до Бога. Ти маєш владу сьогодні очікувати від Нього тих речей, за які ти молишся, за які ти стоїш, які ти проголошуєш в своє життя, і ти маєш право просити. І ми прочитаємо Євангелію від Івана, шістнадцятий розділ, двадцять третій вірш. Говорить так: «І не питатимете ви в день той мене нічого. Істину кажу вам, хоча б що ви попросили в Отця в моє імення, Він усе вам дасть». І ще раз, істину кажу вам, хоча б що ви попросили в Отця в моє ім'я, Він усе вам дасть. Наш Бог, Він великий, Він благословенний Бог. І ми прочитаємо ще декілька місць Писань. Ми будемо читати сьогодні, напевно, багато місць Писань з вами. І це буде Євангелія від Івана п'ятнадцять сім. Якщо ви перебуватимете в мені, і моє вчення буде у вас, тоді просіть, чого хочете, і матимете. Велике благословіння Боже. І я хочу зупинитися на слово, на слові, яке тут говориться, каже, просіть. Багато людей думають, що вони повинні у Бога просити. І просити Бога, щоб Бог зробив, щоб Бог втрутився, щоб Бог зробив певні речі, за які вони моляться. І люди просять. Просять, просять кожного разу. Але це і неправильна молитва. Щось у Бога просити. І сьогодні я хочу це слово з вами розібрати і показати вам, що насправді означає слово просити. Слово просити в Івана шістнадцять двадцять три. Воно не означає, що ви повинні щось просити у Бога. Або вимагати в Бога. Краще сказати, вимагати в Бога. Це не означає, що ви маєте вимагати в Бога щось зробити. Але ви вимагаєте від диявола своїх повноцінних прав у Христі. Просити, ще раз, слово просити, це вимагати в диявола своїх законних прав у Христі Ісусі. Ти маєш свої законні права. Бог тебе наділив, Він благословив і дав тобі владу і силу. Він благословив тебе всіма благословіннями неба. І ти маєш право вимагати в диявола. Не красти в тебе, не вбивати, не знищувати те, що Бог дав тобі. Ти маєш право вимагати його покинути твій дім, твою сім'ю. Ти маєш право вимагати від нього, щоб він покорявся тобі.
Ти маєш право вимагати від нього, щоб він забирався вон і йшов геть з твого дому, з твоєї сім'ї, з твоєї ситуації, де би ти не був, що би ти не, не робив, він не має права доторкатися до тебе. Тому слово «попросити» означає, ще раз говоримо, ви маєте право вимагати в диявола своїх прав в Христі Ісусі. Ти маєш великі права в Христі. Христос наділив тебе великими правами, великою владою, силою і благословеннями. Він дав це все тобі, коли Він воскрес із мертвих. Коли Він воскрес, прийшло торжество і перемога, і ці благословіння злилися на тебе повним потоком. І коли ти прийняв Ісуса Христа, як свого Господа і Спасителя, і коли ти сказав Йому, що ти мій Бог, коли ти покаявся в своїх гріхах, ти вступив у ці права законно. Це та як спадщина. Коли хтось помирає, є наслідники, які вступають у ту власність, чи ще там щось, чи стають спадкоємцями там будинку, машини, і ще якоїсь ще власності, чи якихось прав. Так само, коли Христос помер, ти став спадкоємцем тих всіх прав, які мав Ісус Христос. І ти тепер маєш законні права. Ти маєш законні права і маєш право вимагати, щоб диявол робив так, як сказано в Слові Божому, що він буде тобі, він буде тобі повинуватися, він буде тебе слухати. Тому що Бог сказав, що я вам дав владу ізганяти демонів, ізганяти духів, наступати на всяку ворожу силу, каже, і вам нічого не зашкодить. Тому ти маєш велику привілегію сьогодні вимагати свої права. Далі віруючі мають владу над дияволом і його воїнством. Ми маємо владу над самим дияволом і над його воїнством. Не він має над нами владу. Не він є такий сильний і могутній, а ми є сильні і могутні. І ми маємо на це право. І Луки десять дев'ятнадцять говорить те, що я тільки що процитував і процитую ще раз. Що ось я дав вам владу наступати на всяку ворожу силу, і нічого вам не зашкодить. Я дав вам владу. Тому віруючі мають повну владу над дияволом. Запам'ятай це. Ти не маєш його боятися, ти не маєш його лякатися. Ти маєш сказати, о, диявол такий сильний, він мене атакує, я нічого не можу з цим зробити. Бо каже, ти над ним маєш владу. Ти більший над ним. Він не може бути більший від тебе. Все, що він робить в твоєму житті, воно не може бути більшим від тої влади, від тої сили, яку Бог дав тобі. Він не може бути вищим, тому що він покорив його під ноги. Він кинув його тобі під ноги і сказав: я дав тобі владу, щоб ти наступав на нього, щоб ти розрушав його, щоб ти зганяв його. І зганяв з будь-якої своєї ситуації, тому що він приходить своїми духами. Він робить різні речі, щоб вкрасти, щоб вбити, щоб знищити. Але ти маєш право сказати слово. Ти маєш право протистати проти нього і сказати: диявол, я наказую тобі забратися геть в ім'я Ісуса. І віруючий має владу виганяти бісів, виганяти демонів, виганяти цих духів. Віруючий має владу. І тому ми прочитаємо Матвія. Матвія десять, вісім. Дуже сильні слова. Лікуйте хворих, воскрешайте мертвих, зціляйте прокажених, виганяйте нечистих духів. Це все Бог сказав робити нам. І так само в Марка шістнадцять сімнадцять, і в Матвія сім двадцять два він поговорить про виганяння демонів, що ти і я маєш право ізганяти бісів. І вони будуть іти геть. І ми ще прочитаємо Дії. Дії шістнадцять, шістнадцятий розділ, Дії святих апостолів, шістнадцятий розділ, з шістнадцятого по вісімнадцятий вірш. шістнадцятого по вісімнадцятий вірш. Так сталося, що коли ми йшли, йшли до місця молитви, нам зустрілася дівчина, рабиня. Вона була одержима духом, який давав їй силу передбачати майбутнє. Роблячи це, вона приносила величезний прибуток своїм господарям. Дівчина ходила за Павлом і всіма нами, вигукуючи: це слуга Всевишнього Бога, вони провіщають вам шлях до спасіння. Так тривало багато днів. І Павла це почало турбувати, тож він обернувся і промовив до духа: наказуй тобі, іменем Ісуса Христа, вийди з неї. І він негайно вийшов з дівчини. Віруючий має право виганяти бісів, демонів. І бачимо в цій ситуації, де Павло виганяв. Ми бачимо, що демон підкорився і пішов. Це не треба щось сверхъестественного, це не треба щось такого сильного, щоб ізгнати демона. Павло просто обернувся і сказав слова: в ім'я Ісуса Христа я наказую тобі, вийди вон. І демон послухався і пішов.
Зрозумій одне, що ця влада, яку дав тобі Бог, вона має величезну силу. І залежить від тебе, як ти її будеш використовувати. І залежить від тебе, як ти будеш управляти цією владою. Або ти не будеш управляти, і будеш далі боятися, далі лякатися. І демони будуть атакувати, і дьявол буде атакувати тебе, атакувати твоє життя, твою сім'ю. І ти будеш боятися, і ти далі будеш молитися, і будеш казати: Господи, поможи, благослови, захисти, збережи. Господи, поможи. Ти будеш просити, але Бог каже, я хочу, щоб ти сьогодні вступив у свої законні права. Щоб ти почав вимагати від диявола своїх законних прав, те, що Бог дав тобі. А Він дав тобі всі благословіння неба, Він дав тобі життя з подостатком, Він благословив тебе вже всіма благословіннями неба. Бо все, що є на небі, Він тебе благословив вже тут на землі. Але диявол краде, він обманює, він забирає, він розрушає, розрушає сім'ї, розрушає людей, приносить смерть. І люди це все легко прикривають і говорять, ну Бог його забрав. Але Бог кожного з нас, кожну людину Він призначив для якоїсь справи на цій землі. І Бог просто так нікого не забирає. І люди придумали собі цю відмазку, придумали, що це Бог забирає найкращих, небо забирає найкращих. Ні, це диявол приходить, щоб вкрасти, вбити і знищити. Бог прийшов, щоб дати життя. Життя і благословення. Він прийшов і сказав, я тобі дав владу, ти можеш це розрушати, ти можеш цьому протистояти. І духовний світ, він буде підкорятися тобі. І духовний світ буде робити все те, що будеш говорити ти, тому що ти з'єднуєшся словом самого Бога. Сам Бог тебе наділив цією владою і силою. Сам Бог тобі дав це. І Він сказав, що коли Дух Святий злине на вас, ви отримаєте велику силу. Диявол це усього боїться. Диявол тремтить перед цим. І багато віруючих людей, вони просто не вміють використовувати владу. Вони взагалі її не використовують. Вони думають, що все за них повинен зробити Бог. Але Бог сьогодні говорить нам, що це наша задача. Це ми маємо зробити. Він для нас вже зробив все. Він пішов на хрест, Він помер, Він воскрес і Він кинув диявола під ноги. І сказав, давай, далі ти. Ти береш і приміняєш цю владу і силу. Якщо би, наприклад, тебе наділили владою, сказали, ти йдеш і стаєш президентом України. Ось в тебе є такі повноваження, і ти маєш це робити.
Але ти це не використовуєш ці повноваження, яким ти будеш президентом? А ти боїшся того, а ти боїшся цього. А там той такий, а там той ще більший, а той ще розумніший, а той ще краще мене знає. І ти, не використовуючи цю владу, ти не зможеш бути правильним президентом. Ти не зможеш бути тим президентом, який дійсно має владу, який вміє використовувати владу, який вміє застосовувати владу. Тому сьогодні ми говоримо на цих ефірах про застосування влади. Що таке влада? Яка влада належить нам? Яку Бог дав тобі, мені владу велику? І Він посадив тебе праворуч себе і сказав, давай, ти маєш повне право. Це законне право. І цього ніхто не може тебе забрати. І, на жаль, більшість людей, вони просто пасивні. Вони не використовують цю владу. Хтось взагалі не знає, що він має велику владу, велику силу. Хтось взагалі боїться. Раз попробував, щось не вийшло. Хтось спирається на свій досвід і каже, та ми там робили, ми молились, ми то, ми то, ми то, там не вийшло, там було то, там було то. І можуть перечисляти багато-багато. Але насправді нас Бог сьогодні вчить довірятися Його Слову. Він вчить тебе і мене, як використовувати цю владу і силу. Він показує сьогодні, що ти маєш силу на небесах, що ти маєш силу вимагати у диявола. Ти маєш силу зганяти його. Ти маєш владу над ним. Ти це все маєш. І ти можеш це робити повноправно, законно. Тому що за це заплачена велика ціна. Велика ціна. Христос за це платив. Але ти активно возвеличуєш дьявола в своєму житті. Ти кажеш, що він так, він то, він це. А знову прийшло. А я молюся, а нічого не відбувається. Тому що диявол тебе не боїться. Запам'ятай, що диявол боїться Бога. Він боїться все, що є Боже. Він боїться Божого імені. Він боїться, коли ти застосовуєш владу і силу, яка дана тобі. Він боїться і тремтить. І він знає, що з ним буде, коли ти почнеш використовувати цю владу. Він знає, що з ним станеться. І він мусить покоритися тому, що ти маєш, що ти будеш робити, що ти будеш говорити, що ти будеш проголошувати згідно Слова Божого.
Це все, це все сьогодні належить тобі. Це все сьогодні в твоєму повністю розпорядженні. Чи розпоряджаєшся ти цим? Чи береш ти повноцінну владу і силу в нього сьогодні? Чи ти далі будеш боятися? Чи ти далі будеш думати, а як це буде, а якщо не вийде, а якщо не получиться, а якщо я не зможу, а я не вмію, а я не знаю. Просто дивися ці ефіри, читай це Слово Боже, яке ми цитуємо на ефірах, яке ми читаємо вам. І це слово буде міняти твоє ставлення до влади, воно буде міняти твоє розуміння влади і сили, яку Бог дає сьогодні тобі. Ти повинен сьогодні це розуміти. Ти повинен це сьогодні покласти в своє серце, що ти маєш владу і силу. Ти повинен це зрощувати в своєму серці, розчиняти своєю вірою. І нарешті протистати дияволу, і він утече від тебе. Так говорить Слово Боже. Протистаньте дияволу, і він утече від вас. Він буде бігти. Він буде тікати з твого дому, з твоєї сім'ї. Він буде забирати всі свої діагнози, всі свої хвороби, буде бігти. Тому що ти використовуєш його владу і силу. І якщо ти використовуєш його владу і силу правильно, по правильному призначенню, ти будеш мати успіх. Ти будеш успішним. Ти обов'язково будеш успішним. Тому що Бог благословив тебе. Тому нехай вас Бог благословить. Нехай дасть вам розуміння Його влади і сили на небесах. І дасть розуміння влади і сили на землі. Дасть розуміння влади і сили в аду. Щоби ти зрозумів, до якої надії Він тебе закликає. Щоби ти зрозумів, яка велика і безмірна велич Його сили в тобі. Це велике благословіння Бога сьогодні для кожного віруючого. Бути наділеним владою Бога. Робити все владою Бога. І ти будеш бачити, як твоє життя буде мінятися. Тому ми благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа. Нехай Бог буде великим благословенням. І це відкриття, і ця істина нехай сьогодні допоможе тобі перемогти диявола в твоєму житті. Допоможе тобі зрозуміти, що ти великий і сильний в Господі. І ніщо від диявола не може зробити тобі. І він не має просто права прикасатися до твого життя.
Тому ми благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа. І нехай Бог сьогодні благословить вас. Поділіться цим відео зі своїми друзями, з рідними, знайомими. І розкажіть, що там говорить про владу Бога. Щоб кожен міг почути цю істину. Щоб кожен міг знати, що він має владу і силу. Кожен віруючий має владу і силу. Поставте лайк. Також пишіть нам коментарі, нам цікаво. І ми хочемо бачити ваші свідчення, як ви використовуєте владу Божу, як ви розрушаєте царство тьми, як ви зганяєте цього диявола. Яке велике благословення Бог дає вам сьогодні. Тому напишіть коментар, поділіться цим відео, і нехай Бог вас благословить в ім'я Ісуса Христа. Амінь.